Любі друзі, продовжуємо. Я вам показала засіб від компанії Ерсаг, провели експеримент, як змивається цей засіб і так далі. А зараз хочу вам показати, як правильно використовувати даний засіб. І повірте мені, оцієї бутилки при такому використанні, як я зараз буду показувати, і це буде вірне використання, вам хватить такої бутилки на три роки, як мінімум на три роки. І ви побачите, як від одної каплі цього засобу можна перемити гору посуди. Що я взяла? Так, це літрові концентрати, я говорила. Тут у мене розведений цей засіб один до трьох. Я взяла у мисочку фільтровану воду з фільтра. Чому, ви потім, ви потім зрозумієте, чому. Взяла чистеньку мочалочку новеньку, я її намочую. Зараз я її намочу. От. І сюди я даю один до трьох розведений засіб для миття посуду. Зараз, бо мені отак зручніше натискати. Одне, один, одне нажаття. От. Я просто вам зараз покажу, як правильно мити посуд. Тому що насправді е, ми миємо наш посуд пінкою. Цей засіб, подивіться, бачите, насправді посуд миється. І тут, дивіться, я від сили натиснула раз десять, і у мене вже пінка <laughs> вилазить з цієї мисочки, ви бачите? Тобто, якщо я так ще пороблю раз десять, в мене буде дві миски цієї піни. Любі друзі, дві миски. Я хочу вам сказати, що посуд правильно мити піною. Піною. І цієї піни буде море. Уявляєте? Один до трьох. Концентрат один до трьох. Дивіться, скільки піни. Це, люди добрі, про економію. І я впевнена в своєму виборі, в компанії, з якою я співпрацюю і якій я довіряю. Довіряю найцінніше, довіряю своє здоров'я.
А чи довіряєте ви вашому виробнику, вашим засобам, яким ви миєте посуд? Добре подумайте. Пишіть мені в особисті, якщо ви за екологію, за здоров'я і довголіття. Дивіться, скільки піни. Будьте здоровими, мудрими і живіть сто років. А ми вам в цьому допоможемо з компанією Ерсаг.